Ну, коли тобі нав'язують угоду про те, як пограбувати, як порвати труп, то тут варто задуматися, а ти вже дійсно труп, чи насправді ти ще живий і повоюєш? От і варіант живий і повоюєш, він набагато виграшніший по результату, хоча, звичайно, набагато важчий в процесі. Між іншим, добре, що ми це зачепили. Тут я останнім часом побачив декілька вже виступів от про те, що ну не така вже і погана ця угода. Ну, вона не просто погана, вона категорично неприйнятна. Якби ми раптом підписали таку угоду, виникає питання навіть не тільки за що ми воюємо, а виникає навіть питання, для чого ми взагалі проголошували свою державу. Ну, що, для того, щоб підписувати такі угоди, ну нема сенсу. От, але питання в іншому. За ту угоду в такому вигляді, як вона є, от, ну, звичайно, ні в кого не відкриється ротик щось сказати. Але з'явилось чимало достатньо відомих.